Вже декілька років в Севастополі працює боулінг-клуб розважальної мережі «Турбіна». З часом вікова категорія любителів розбивати кеглі помолодшала. Саме тому адміністрацією клубу було схвалено рішення створити школи боулінгу для дітей. Днями вона була урочисто відкрита. Далі в нашому репортажі.
Відкриття школи боулінгу почалося з вітань. До дітей звернувся організатор заходу, керівник боулінг-центру «Турбіна» Юрій Тимофєєв.
Сегодня мы открываем школу боулинга, которой мы планировали, о которой мы мечтали уже очень давно. Сегодня наши планы начинают претворяться в жизнь. К этому моменту мы шли уже с самого начала этого года. Мы провели несколько турниров школьных, после которых дети оставались в восторге. Мальчики, девочки, они подходили к нам, спрашивали, когда можно будет прийти, поучиться в этой школе. Сегодня мы эту тему начинаем претворять в жизнь. С сегодняшнего дня будет работать школа боулинга для детей до 14 лет, которые раньше приходили с родителями, которые здесь отдыхали. И этой школой мы хотим показать не только, что это семейный отдых, но и хотим показать, что это еще и очень активный вид спорта.
Після офіційної частини заходу розпочався майстер-клас за участю відомих севастопольських спортсменів, переможців різного рівня турнірів на Україні.
Пришел в боулинг 15 лет назад, но это был не боулинг, а и кегельбан. Как бы очень сильно увлекся им, затянуло меня. И вот до сих пор как бы занимаюсь. Сейчас состою в Федерации спортивного боулинга по Украине. В том году выиграл кандидата мастера спорта.
Сьогодні ця гра по праву вважається відпочинком для всієї родини. Вже нікого не здивує картина, коли на доріжку виходять малюки та зі справжнім азартом збивають кеглі.
И сейчас очень развивающие все как бы игры, и время, во-первых, совсем другое. И детям это очень нравится, и здесь очень хорошо и уютно. Мне очень понравилось, и мы будем ходить сюда постоянно, то есть всей семьей.
Проте для цієї категорії гравців є полегшені кулі від 6 по 9 номери. За словами дорослих спортсменів, які весь свій вільний час присвячують улюбленій грі та успішно виступають на чемпіонатах, що відбуваються в Україні, з часом можна буде брати участь і в змаганнях з силових видів спорту, наприклад, з пауерліфтингу. В обох видах спорту за час одного тренування спортсмени піднімають декілька тисяч кілограмів.
В зависимости до 10-20 тонн маслания получается. Смотря как тренируешься и сколько по времени.
Справжні боулінгісти підкреслюють, щоби досягти в цьому виді спорту високих результатів, необхідно тренуватися із завзяттям.
Чем больше тренируешься, тем достигаешь максимальных результатов. И максимальный результат идет 300 очков. Как бы 13 раз я и выбивал максимальный результат. Ну, думаю, это не конец, не предел.
Чем больше, тем лучше.
Пробна гра тривала всього одну годину, але учасники відчули задоволення від своїх перших успіхів та усі без виключення перебували в гарному настрої.
То, что открыли здесь школу боулинга, я считаю, что это очень даже хорошо, потому что очень многим детям это нравится, и они хотят играть в боулинг и учиться этому.
Тут столько много друзей. И очень люблю сюда ходить, я здесь третий раз, как бы, и хотелось бы сюда побольше, чаще как бы приходить с друзьями, с родителями. Здесь очень хорошо проводить время. Когда не умеешь и впервые попадаешь, это очень острое такое ощущение, ты радуешься до бесконечности просто.
Это такой восторг, это так поднимает настроение. Это вообще это с небом и землей сравнимо.
За словами керівника боулінг-центру «Турбіна» Юрія Тимофєєва, в подальшому вихованці цієї школи боулінгу перейдуть спочатку в шкільну лігу, а потім поступово студентську, по закінченні якої з'являться нові кваліфіковані спортсмени, що будуть виступати за Федерацію спортивного боулінгу України.